Персональна виставка картин Володимира Сизова відкрилася у Чернівцях. Художник представив вибірку робіт, які писав останні 20 років. Що надихає митця та як відгукуються про його творіння колеги, дивіться далі в сюжеті.
Персональна виставка Володимира Сизова присвячена одразу трьом ювілеям: 75-річчю з дня народження, 55-літтю творчості і 45 рокам членства Союзу художників України. Митець працює в різних жанрах – від образотворчого мистецтва до архітектури.
Запрограммировать ничего невозможно, потому что художники такие люди, что есть настроение, есть желание, он работает. А бывает такое, что по несколько месяцев художник ничего не делает вообще. Это как записная книжка в это время. Какие-то мысли приходят, ты их фиксируешь, и потом из них получается уже работа.
На персональну виставку прийшло чимало друзів митців. Серед них Іван Гордіца, який вже давно товаришує з Володимиром Сизовим. За словами товариша, ювіляр завжди йде в ногу з сучасними трендами.
Він не займається таким чисто фігуративним, реалістичним живописом чи потрактуванням моделі чи натури. Це в нього такі свої власні образи, які він сам створює і їх, як кажуть, представляє.
Виставка триватиме у центрі культури «Вернісаж» до 28 вересня. Вхід вільний. Олександр Докієн, Максим Демко, Чернівецький промінь.